Вітаю, козацтво! Давайте поговоримо про антени. Чому саме про антени? Та тому, що якщо ви втрачаєте зв'язок, то неважливо, які у вас круті мозги, регулі, движки, які ТТХ має льотний дрон, він просто втрачається. Тож поставте відео на паузу і напишіть, що для вас антени. Бо для переважної більшості антени — це якась невідома фігня, яка десь там купляється, на дрона прикручується по остаточному принципу, щось десь не працює, і всі такі кончені підараси, і тільки ви Д'Артаньян. Тож запускаємо цикл увлекательних телепередач, де ви ознайомитесь з базовими і продвинутими речами і зможете використовувати це на свою користь. Почнемо з базових речей, і в кожних наступних відео будемо говорити про більш складні речі. Отже, базові речі – це поляризація. Поляризація може бути двох типів – лінійна і колова. На даному прикладі це лінійна поляризація, в даному випадку горизонтальна. В такому випадку вертикальна. Її особливості. Включаємо передавач, дивимось на стрілку приймача, рівень сигналу. Рівень сигналу максимальний. При одинаковій поляризації рівень сигналу максимальний. Починаємо міняти поляризацію на передаючій стороні. Бачимо на стрілиці, рівень сигналу падає. Вернули, вернувся рівень сигналу. То що ж це дає? А це дає розуміння, що приймаючі і передаючі антени мають бути в одинаковій поляризації, в одинаковій площині. Це раз для найбільшого рівня сигналу. Друге, це рознесення відеоканалу і каналу керування в різній поляризації, щоб зменшити вплив одного на інше. Два практичних застосування. Далі, діаграма направленості. Це все направлення антени. В них направленість отак 360 градусів. Тому коли ми ось таким чином крутимо, нічого не міняється. Рівень сигналу стабільно високий. От, нахиляємо. Коли ж ми починаємо ось таким чином крутити, рівень сигналу падає. Поляризація та сама, рівень сигналу впав через направленість, через діаграму направленості. Тому коли у вас дрон повертається при такій горизонтальній поляризації, рівень сигналу падає. Що робить? Вихід дуже простий, ставить в горизонтальній поляризації і приймач, і передавач. Тоді, в незалежності, ось як буде крутитися в такій площині, завжди буде рівень сигналу одинаковий. І тепер кусочок відео для професіоналів, яким це все скучно, нічого цікавого. Візьмемо ми карбонову раму, Ось. Видно рівень сигналу, карбонову раму, і зараз будемо закріпляти антенну на карбоновій рамі. Закріпили антенну, рівень сигналу впав. Відкріпили, рівень сигналу підвищився. Знову закріпили антенну, рівень сигналу впав. Це вплив рами. Тепер далі. Вплив іншої антени на передавальну антенну. Є в нас передавальна антенна, все працює. Поміщаємо іншу антенну. Бачимо, рівень сигналу падає. Прибираємо, рівень сигналу зріс. Ще раз. Поміщаємо іншу антенну, ні до чого не підключену. Рівень сигналу падає. Прибираємо, рівень сигналу повернувся назад. І так, висновки. Поляризація. Якщо дві антени знаходяться в одинаковій площині, рівень сигналу найвищий. При 90 градусах рівень сигналу найменший. Це як від вашого дрона до вашої приймальної антени стосується, так і від ребу до вашої приймальної антени, так і вашого ребу до іншої приймальної антени. Це треба враховувати. 2. Діаграма направленості. Ваш дрон буде крутитися, і треба враховувати, назвемо їх сліпі зони, щоб не втратити сигнал зовсім з дроном. 3. Рами мають вплив на антени. 4. Інші антени мають так само вплив на ваші антени. Тож підписуйтесь на канал, в наступних відео будемо розглядати більш складні речі, розбирати основні проблеми і шляхи їх вирішення.